Виконуємо номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А Б і С Д перетинаються в точці О. Кут А О С дорівнює сто тридцять два градуси. Знайдіть кут між прямими А Б і С Д. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до умови нашої задачі. Прямі А Б і С Д перетинаються в точці О. Кут А О С у нас сто тридцять два градуси. Потрібно знайти кут між прямими А Б і С Д. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворився при перетині цих прямих. Тому знайдемо кут С О Б, суміжний з кутом А О С. Він і буде кутом між прямими А Б і С Д. Запишемо, знайдемо кут С О Б суміжний з кутом А О С. Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута С О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти градусну міру кута А О С і дорівнює сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять два градуси, отримаємо сорок вісім градусів. Отже, кут між прямими А Б і С Д складає сорок вісім градусів. І записуємо відповідь сорок вісім градусів. Номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер шість із завдань для перевірки знань до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.